Україномовного каналу. Знов повітряна тривога. Ну, не знаю, знов, не знов. Зранку не чув. А зараз щось десять п'ятнадцять, може, хвилин на одинадцяту. Бігаю по роботі. <laughs> Треба залізти сюди по техпідпілля. І воно лунає, повітряна тривога. На жаль, це дуже і дуже зараз страшно, тому що щойно почали включати, вмикати і опалення, і, і я кажу, прийшов на роботу ще, ну, батареї холодні, ну, труби. А ну, виходив з кабінету в пів до десяту, вже почали грітися. Не дай Бог, на, сподіваємось, що буде все. Сподіваємось, воно гудить і гудить, спасу немає. Ладно, поліз я, поліз дивитись. Автобуси їздять, тролейбуси теж. <laughs> Це гарно. То, що тривоги погано і <clears throat> щось після цих відключень все рветься, все не дуже, біжу на інший адрес. Таке, таке. Ну, ми сподіваємось. Ладно. Усім гарного легкого понеділка. У мене вже не виходить легкий. Зараз ще сюди треба забігти. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Навіть не знаю, що об'явили, не чув, в підвалі вода шумить. Все, гарного дня, мої любі, пока.